У нас мітинг був і написано було «Все найкраще дітям», це зі Стронці.
Товарознавець за фахом Тетяна Майоренко переїхала з сином до Львова із селища Поліське, що 60 кілометрів від Чорнобиля.
Якось тяжко було, тому що залишилися і без рідної землі, вирвані з корінням. Тут без якби копійки і без роботи, тому що тоді в 92-му році Львів практично виживав тільки на кравчучках, їздячи до Польщі і все тут.
До переїзду родина майже 6 років проживала у рідному Поліському, в радіації і неправді, якою ніби втішали чиновники і лікарі. Тетяна згадує, як лише через 10 днів після аварії на ЧАЕС людей попросили не випускати дітей із хати і позачиняти вікна.
Тодішні працівники ЦК, навіть наша Шевченко тоді приїжджала, Валентина Шевченко, і вона вийшла з машини в одному, тільки туфлю поставила свій, це так образно говоря, і говорить, що у вас чисто, так само і брудно з радіаційним відношенням, і в Запорожжі, всі-всі дітки поїдуть відпочивати, оце заспокійливе, оце все. Ну, звичайно, що воно якось обурювало, тому що ми бачили ті негаразди, ми бачили, що милися ті вікна весь час, милися ті будинки, милися дороги, знімали пісок по 2-3 рази. Його знімали, а він все одно в радіаційному відношенні ставав брудним. Тобто ми бачили, що люди вмирають, люди хворіють. А держава все отак показувала, що все добре.
Лише у 1989-му делегація з Поліського і Народичів поїхала у Москву і там домоглась евакуації, яка розпочалася з 1990-го. Донині Марії Іванові сняться її рідні Народичі.
Приїхали сюди, дитина пішла в 9 клас у Львові, просинається, подушка в крові, у вусі кров стоїть.
У Львові.
Та й отак. І далі ми так живемо з тою брехньою. Ніхто нас ніде, як кажуть, не враховує те, що дійсно ця категорія людей дуже постраждала. Так само і діти, здоров'я немає, і в нас того здоров'я немає, що ми живемо. Хіба ми живемо? Виживаємо.
Якби тоді їм одразу сказали, як є, то вивезли б хоча дітей. А та неправда, думають, і посприяла розвалу тоталітарного Радянського Союзу.
І ота неправдива інформація привела до того, що з 30 тисяч, я вже говорила і повторюю, з 30 тисяч населення Поліського району 21 тисяча вже немає в живих. Це станом на 14 рік, а вже от 2 роки майже, ну, рік проходить. Оце брехлива інформація, оце цинізм. Це навпаки, це урок повинен взяти з цього Україна і всі держави, що потрібно завжди говорити правду.
Жінки їздять у свої рідні Народичі і Поліське на могили до рідних, і душа болить за втрачену для них назавжди малу батьківщину, де все нагадує їм батьків, дитинство, друзів і водночас жахливу трагедію 30-річної давності, правду про яку від них таїли, яка змінила їхнє життя. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.